Патріотичний міст з'явився в Кіровограді. Місцеві активісти взялися розфарбовувати центральний міст, що на набережній, у кольори державного прапору. Скільки охочих взялося до роботи, бачила і розкаже Віра Шестакова.
Відродження патріотизму будь-яким засобом, один з яких – фарбування мосту в кольори прапору. На набережній зібралися студенти, викладачі, громадські діячі та всі охочі. Ідея розфарбувати міст в синьо-жовті кольори належить Ользі Білій.
У нас вот э, очень плохом состоянии мосты. Они вот э, полу, полушпенные такие вот, и мы хотим их покрасить э, в желто-блакитные кольора. Я в интернете дала объявление, как бы собрались люди, вот мы хотим сделать наш город немножко красивее.
Надихнули ініціаторку подібні акції, що вже відбулися у містах та районах Кіровоградщини.
В Александрии так уже покрасили. И я решила, что почему бы не попробовать у нас так сделать. В каждом человеке должно быть что-то патриотическое. И вот когда едешь по красивому желто-блакитному мосту, наверное, ну вот э, приятнее даже по такому мосту ехать. И вот должно что-то проснуться у каждого человека в душе.
Тільки-но активісти взялися до роботи, одразу з'явилися охочі, які проходили повз, долучитися до патріотичної акції.
Хотів би долучитися.
А що вам заважає? Ви зараз це б могли зробити?
Там могли щось час. Давайте буду чистим, да.
Інші мости в Кіровограді активісти теж збираються розфарбувати у кольори державного прапору.
Изначально мы хот- хотим покрасить э, центральный мост и мост на Ковалевке. Если будут э, много желающих э, долучитися и э, будет э, краска, тогда, может быть, и другие мосты.
Помогли з фарбою та пензлями місцеві бізнесмени та політики. Загалом на втілення ідеї активісти планують витратити сорок два літри фарби. Якщо фарба залишиться, то хочуть розмалювати й інші місця.
Я вже кілька днів думаю про те, що потрібно зібратися і поїхати розписати, розмалю-, розфарбувати точно таким же самим способом напис «Кіровоград». Напис там е, білий, синій, червоний кольори. Тобто це виявилося не дуже приємно.
Організатори акції запрошують містян долучитися до цієї справи і разом зробити Кіровоград яскравішим та патріотичним. На набережній активісти збиратимуться щодня о сімнадцятій годині, доки не завершать фарбування центрального мосту. Віра Шестакова, Микола Головко. День за днем.